Всім привіт! Ви на каналі Папуга Річі і Пушинка. І сьогодні я вам розкажу, як розрізнити папужок, хлопчик це чи дівчинка. Ну що, погнали? Оця папужка дівчинка, а це папужка, це хлопчик. Дивіться, у хлопчика ось такий дзьобик синенький. Ось, дивіться. Такий синенький в нього дзьобик, бачите? Такий голубенький. Річі, що ти такий лоб великий зробив? Отакий. І є отакі по бокам такі чорні цяточки. Ось такі чорні цяточки є. Там, де оці синенькі і чорненькі. Отака мордочка. Це така в хлопчиків. Тому що у дівчинок не може бути ні синього дзьобика, ні таких чорних цяточок або синеньких. Ну, ось так. Це означає, що це хлопчик. А от в дівчинки в неї такий носик такий, ну не носик, а дзьобик такий, такий фіолетово-рожевий такий. Ось. І немає оцих чорних цяточок. Ну, дзьобик в неї ніяк не може бути синій, і цяточок теж не може бути, бо це дівчинка. Ось така, бачите, вона яка гарна. Це дівчинка, а це хлопчик. Тому, як коли ви купляєте спочатку папужку, то там в них ще тоді дзьобик не робиться такого кольору, який має бути, і трохи непонятно, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Але потім пізніше, десь вже через місяця два, вже буде видно, хто це, чи це дівчинка, чи це хлопчик. Тому не путайте їх, хто це дівчинка, чи це хлопчик. Тому що з Пушинкою було таке, що вона спочатку була хлопчиком, а потім знали, що вона дівчинка. Тому не путайте, щоб у вас теж не було такого, бо Пушинка спочатку була не Пушинка, а Пушок. То, щоб теж у вас такого не було, то не путайте, а дивіться зразу, хто це. Чи це дівчинка, чи це хлопчик, як Річі. Ну ось так, всім пока-пока!